Доброго дня! Тож в мене таке поновлення. Це Jura, тепер моделька ікс вісім сі. А чим вона відмінна від моєї ікс сім сі? А, це нова версія тої самої моделі, але з додатковими фічами. Новий капучинатор, який краще пінить молоко, купа нових налаштувань, а, сенсорний дисплейчик, який вміщує вісім напоїв і ще вісім напоїв. Ну то супер. Давайте трохи пробіжимося, що ця машина отримала а, після сімірки. Тобто, по суті, це та сама база, ті самі дві кавомолки, дві молочні системи. Тож, з фіч, яких цікавих, сто відсотків, зробили мішень для чашок. Тобто ви завжди чітко знаєте, де знаходиться ваша чашечка. То є була проблема на старій ікс сім сі, а, тому що, ну, плюс-мінус ви з часом знаходили те місце, де треба ставити, але завжди треба цілитись в ці носики, бо вони все ж не дуже широко, вузько розставлені. Чашки е, в нас під еспресо так точно невеличкого діаметру, щоб не розливалась кава, треба знати то місце. Так, це легкий плюс. Інший капучинатор іншої конструкції, який краще пінить. А, то саме під'єднання молока. А, все інше так само, джойстик від нових серій Jura і, в принципі, вся система керування звідти ж. А, той самий дисплейчик. Верніше, я думаю, дисплейчик сто відсотків не такий самий, а програмне і начинення процесорне, скажімо так, тобто електронікою, теж від тих машин. Бо, чесно кажучи, цьому екрану швидкості не дістає. От дивіться, він з такими гарними підтормозами. Але з часом звикаєш. От, дивіться. Ну, таке питання. Я спочатку думав, що він глючить. Ну, по суті, ні. Він просто дуже повільний. О, дуже багато натискань, пише: приберіть палець з дисплея, він не зрозумів, що я від нього хочу. То йому треба, коли він працює, не заважати. Все. Давайте не будемо його лякати. О, чітко попали. Якщо чітко попадати, все добре спрацьовує. Отак, не поспішаючи, не напрягаючи кавомашинку. Мені здається, просто потужності не вистачає а, обробки сигналу. Дивіться, які напої. Це ті, що в мене налаштовані. Класичні ристретта, еспресо, кофе. Кофе — це лунго, в принципі. Капучино, молочна піна, кава з молоком, флет вайт, лате мак'ято.
А, можна створювати напій, бо американо тут не існує, я його створив. Причому цікаво, вихід гарячої води є на цьому носику. Тобто а, окремого його немає, а з носиків молочної піни виходить гаряча вода. Є така функція, то ми можемо зробити собі американо, що я собі і зробив. Лунго баріста – це я собі запрограмував надвелику чашку а, лунго. Потім можна робити подвійні порції. На диво, вони тут гарно працюють. А, в принципі, при всіх налаштуваннях на одинарній порції а, кави, наче цей заварний блок приймає десь грам чотирнадцять. А, ну я думаю, що грам шістнадцять вона на подвійних порціях приймає, і в принципі цього вистачає для приємного смаку кави. Ці подвійні порції працюють на ікс сім сі навряд чи так можна було сказати. Потім еспресо допіо. Це дві порції еспресо, одна за одною вона робить. То, по суті, ми приймаємо двадцять вісім грам гарної кави, це супер. Гаряча вода, вона може бути просто гарячою, вихід з цього носика, або гаряча вода а, для зеленої кави, вона меншої температури. І, якщо пам'ятаєте, на минулому екрані там була молочна піна, а тут молоко, то є то і то функції. Потім кожний напій можна налаштовувати згідно з його функцією. То і це про що? Допустим, виберемо лате мак'ято. От. Тут у нас які варіанти? Змінити назву напоя, удалити його, замінити на інший напій, задвоїти. Тобто, якщо ви маєте вже налаштоване лате мак'ято, просто нажимаєте задвоїти, вибираєте місце на наступному екрані, де хочете, щоб у вас ця задвоєна лате з'явилась. І все, у вас є задвоєна порція. Супер. Дивіться, налаштування. Налаштувань багато. Починається, з якої кавомолки ми хочемо робити, з лівої або правої, або в різних а, співвідношеннях. От чотири позиції, можна їх міняти. Міцність кави десять позицій. А, скільки секунд подається молочна піна, количество — це скільки кави в нас виходить. А, количество води — це от якраз гаряча вода з носиків. А, для приготування молочної можна, молочної піни виходить, це можна налаштовувати. Скільки секунд подається молоко, просто гаряче молоко, не пінене. І, і пауза між напоями теж можна її вмикати. Це для того, щоб піна осідала і ми отримували а, максимально рівномірну піну. Навіть це додумано в цій моделі. А, так, давайте, давайте, давайте. Давайте далі пройдемося по меню, що воно дозволяє. Лічильники. Існують суточні лічильники і загальні лічильники.
От суточний, його можна скидати, і загальний. На цій машинці там тридцять дві тисячі всього, а суточний, давайте дивитися, а суточний сто два. Це я скидував, наче вчора, це за два дні десь. Ні, я не хочу скидувати. Потім можна обслуговування менюшку. Заходимо сюди. Тут всі ті самі налаштування, як на ікс сім сі, то просто промивка капучинатора, промивка капучинатора з хімією, коли ми замість стаканчика молока додаємо якусь ємність хімію і запускаємо промивання. Чищення таблеткою, зброс параметрів фільтра. Ця машина, в принципі, предназначена для під'єднання до водопровіду з фільтрованою системою. І ресурс фільтра ви можете постійно скидувати, щоб вона вам нагадувала. Далі. Видалення накипу. Це коли в бачок додаємо хімію і запускаємо видалення накипу. А, просто промивка, просто продути носики гарячою водою. Заблокувати екран, це якщо ж ви бажаєте, щоб не всі мали доступ до кавоварки. Інформація про обслуговування. Це такі текстові рекомендації, ні про що. От. І по новому колу. Так, дивимося далі. Загальні налаштування кавомашини. Час вимикання, час вмикання, поставити годинник, налаштувати дату. А, вибір кавомолки. Можна або його вимкнути, або вимкнути. Якщо вимкнути, то п'ятдесят на п'ятдесят ділиться кава з обох контейнерів. Налаштування помолу. Тут електронне керування налаштування помолу, можна зайти і змінити в п'яти положеннях для кожної кавомолки окремо. І Ес Ем – це система енергозбереження, рекомендую завжди ввімкнути. Вимкнути деякі функції нам не треба. Скинути все на нуль теж нам не треба. Чи американська, чи, ну, давайте називаємо її американською системою виміряння, чи європейська. Те ж саме по годиннику. Яркість дисплея. Ну, він тут не, не супер яркий, але в принципі вистачає. Жорсткість води. Мова. Давайте подивимося, може українська є, а то я, вона так приїхала мені.
Ну, на жаль. Окей. А, Wi-Fi, е, чи Wi-Fi, Bluetooth. А, з кавомашиною йде, а, як я знімав раніше, а, Bluetooth модуль, такий самий стоїть, він з заводу. Супер. Вимкнути Bluetooth, це нам не треба. Защит. Так, тож давайте тепер подивимося, як вона готує. Зробимо еспресо. Нарешті в мене на кавоварці є пеп функція. Тобто на ікс сім сі функції пеп не було. І це було дуже неприємно, коли приходить Jura E вісім, яка значно менше, значно дешевше за цю, і вона каву готує смачніше. То було дуже так, так собі. О, тут я налаштував вже, дивіться, яка гарна. Кава виходить супер еспресо. Тепер нарешті отакий серйозний апарат на велику кількість порцій нам може готувати наше класне еспресо. О, супер, це є. Так, давайте тепер лате зробимо. А, висота носика регулюється в великих варіантах. Тобто можна підняти аж до самого екрану. І подивимося, яка пінка. Пінка шикарна, скажу чесно. Регулюється ще, як я і сказав, температура. А, певне, це для чогось потрібно, поки я не дуже розумію для чого. Але бувають різні запроси, і ви завжди можете на цій машинці температуру піни змінити. І температуру молока теж. От зробила молоко, тепер погнала нам піну. В будь-який момент, якщо ви не вгадали з об'ємом, завжди можна натиснути перервати. От як я роблю, щоб кава не вийшла за береги. Пауза, яку можна робити більшою або меншою. І після чого йде готування. Автопромивка теж є. Кожні десять хвилин запускається промивання капучинатору просто гарячою водою. І дивіться, яке у нас крутезне лате. Як всі обожнюють, з високою пінкою, трьохшарове, яке плавно а, міняє колір за рахунок того, що наша кава опускається до нижніх слоїв. Тож, що ми маємо? Суперкавомашину, яка під'єднується до водопроводу, якій додали сенсорний дисплейчик і налаштування сучасних напоїв. До речі, картадо ви теж можете собі зробити, але налаштуєте його самостійно. Всі налаштування тут, які мають великі апарати типу Франки, В М Ф тут є. І маємо відносно невисоку а, а, Стоїмость запчастин для а, таких серйозних апаратів. Бо Jura все ж виробляє різні апарати, і більшість з них підходить до цієї кавоварки. Ну, єдине, що тут фірмові кавомолки, з цим нічого не зробиш. От. Дивіться. Дуже рекомендую, якщо є можливість взяти таку з невеликим пробігом. Це взагалі було б круто. Я думаю, взагалі одна з найкращих варіантів. Або а, новий варіант Giga десять, але це вже інший рівень. А, трохи про ціну. А, ця моделька коштує тридцять п'ять тисяч гривень. А, що являє, скільки, скільки? вісімсот п'ятдесят десь євро. Бушно. Нова коштує, не будемо казати скільки, я думаю, десь, десь там сто дев'яносто тисяч гривень, десь так. А так, гарна моделька, рекомендую сто відсотків. Тож дякую за увагу, сподіваюсь, вам модель така сподобалась, і якщо ви для себе обираєте щось схоже, звернете свою увагу на такі юрки, вони достойні дуже. Дякую, до побачення.